А повені повторюються через масову вирубку лісів, припиняти яку ніхто навіть не збирається. Хто розпродає Карпати та приватизує цілі полонини? Розслідування Христини Коціри.
Побачили Говерлу і ледь дуба не врізали. Ці туристи і раді, що видерлись на найвищу вершину України, та дорога на гору враження захмарила.
З'явилися цілі звалища, з'явилися місця, де видно було, що там проводилися вирубки і там залишені якісь оці всі вагони, залишені е, траси, залишені металеві там рештки якихось машин, все це. Ну і воно, звичайно, що око не радує.
Такими Карпати малюють художники, а так виглядає підніжжя Говерли з того боку, яким на гору не сходять вельможні особи.
Коли сонце гріє пару день, то тут така вонь, що не можеш пройти по дорозі.
Це екскурсійний маршрут на найвищу точку України від села Лазещина. За ліси з цього боку Говерли вже десять років екологи з лісорубами воюють. Перемога поки за сокирою. З усіх інших боків Говерла у заповідному фонді, там не можна рубати. А щоб і ці смереки не пішли на дрова, стоси паперів видали, в тому числі й указ президента. Ющенко доручив передати землі до Карпатського біосферного заповідника, але ліс і досі там, у володіннях лісгоспу.
Зводиться до того, щоб не погодити любою ціною, не віддати це до складу природно-заповідного фонду.
Місцеві чиновники, які фактично саботують президентський указ, пояснюють, у високих горах не до високих почуттів. На вирубках працює більшість населення, з лісу формується бюджет. Полюбити природу обіцяють трохи згодом.
Ми всі за збереження природи, так? Але не на часі.
А як думаєте, коли воно буде на часі?
Я думаю, що років три-п'ять, щоб воно, щоб якийсь інвестор прийшов до нас.
Ми би не хотіли чекати п'ять років, тим більше, що ми вже чекаємо десять років, і за ці десять років, за підрахунками, вже лише на цих невеличких ділянках зрубано порядка трьохсот гектарів лісу суцільно.
Показати зблизька те, що відзняли на фотоапарат, екологи бояться. З рубачами жарти погані. Ілля Клемпуш, у минулому лісник, а нині працівник заповідника, веде нас високо в гори, аби продемонструвати. Дерев під Говерлою майже не лишилося.
Тут вже абсолютно пройдені вирубки, лишилося, може, десять-двадцять відсотків спілого ліса, незважаючи на те, що ці ліси розташовані на висотах вище тисячі сто метрів, де, в принципі, у-, накладено мораторій на вирубку цих лісів, все рівно під різними, е, предлогами, нібито суцільно-санітарних рубок, все-таки то іде, вирубка йде.
Шоста ранку. За умови повної конспірації гуцул Михайло погодився доправити нас до місць вирубок. Боїться, що про цей вояж не розвідали односельці.
А ну сховайте камеру, камеру.
Лісівникам і справді є що приховувати. Сліди їхньої праці коментарів не потребують. І чим далі в ліс, тим більше дров.
Там можна голову зламати дійсно, люди ламають і ноги, і руки ламають.
Ліс – їхнє багатство, і ділитись із заповідником тут не хочуть.
Ні в якому разі.
Люди ж без сокири на заповідник покладають останню надію. Може, хоч і з ним багатство стане спільним.
Рубаю та й везу, та де тоді зараз скільки будуть вести, і немає ніякого порядку.
Де заповідник ще лишилося, як крихта лісу.
Однак переконання лісорубів і сокирою не висічеш.
Без лісу ми взагалі пропадемо. Якщо припинити вирубку, все село або поїде у Італію, у Чехію, за кордон.
Лазещанці вже й самі не знають, що краще – їхати за кордон чи далі рубати. Торішня повінь і їх не оминула. Здогадуються, це зрубані ліси помстилися. Безконтрольна вирубка призводить до екологічних катастроф. Закарпатці тому зайве підтвердження. Але що вибрати – екологію чи економіку – питання для гуцулів надто складне.
Не треба тобі, я тобі заповідники зроблю.
А ви як вважаєте?
Треба.
А чого треба?
Не треба.
Може би порядок був хоч. Дороги построїть.
А дерева відки возьмеш? Що, газ маєш?
Якщо построїть.
Дома газ маєш, а дерева возьмеш що?
Дерева дадуть, а онде, а онде не дають дерева. У заповіднику дають дрова.
Милуючись Говерлою горою Петрос, працівники цієї пилорами дошки ріжуть. Начальник виробництва роботу втрачати не хоче, тому проти того, щоб ліси передали до заповідного фонду.
Тільки з лісу живемо.
Ліс чи не єдине, що їм гуцулам належить, пояснює. Карпати теж скуповують на кореню. Заїжджі бізнесмени вже й до полонин добралися.
За полонини зараз то куповують. Ті з, Ки- з Києва.
Полонини ж вже пасти не буде де гнати.
Да. А ви що думаєте?
А це значить, що овець доведеться на дієту посадити. Вівчарі шукають для своїх овець полонину, на якій вони пробудуть аж до пізньої осені. Поки що проблем з пасовищами немає, але з року в рік все більше гектарів полонин переходить у приватні руки. Там пасти можна?
Не можна.
А що там, загорожа стоїть чи як?
Ну.
Бабі Парасці з коровою квасолею вже теж місця нема. Єдиний клаптик пасовища, на якому квасоля ще могла жувати траву, і той уже у приватних руках.
Господиня чекає, от-от і їх звідси виженуть.
Раніше пасли це все. То, що забудували, то все худоба пасла. А зараз все відбирають, а людям нема.
Передавати в приватні руки полонини – такого тут не було ані за Австро-Угорщини, ані навіть за Чехів. Але ж гроші потрібні всім, і сільським головам, і районним адміністраторам. А закон у нас як дишло. Тому гектари унікальних полонин розходяться на раз-два.
Коли в приватні руки, то, оказується, не треба ні збори громади, ні рішення сесії сільських рад. Все вирішує районна адміністрація. І ніяких конфліктів не виникає. Цікава ситуація, надзвичайно.
Христина Коціра, «Факти тижня».